На 90 людей у Глибоцькому районі є лише одна вільна робоча вакансія, а в місті Новодністровськ 320 осіб претендують на одне місце. Найважче знайти роботу у Чернівецькій області працівникам сільського господарства.
На сьогоднішній день на одну вакансію претендує 10 безробітних. Для службовців це навантаження складає 8, для робітників 9, для осіб без професії 17, для працівників сільського господарства 36 і до 40, як який місяць. У нас з перебуваючих на обліку на безробітні міста складають питома вага їх 16%, а 84% – це безробітні сільської місцевості.
До того ж, не завжди попит і пропозиція робочих вакансій співпадають. Офіційний рівень безробіття наразі становить 1,5%. Не дивлячись на такі проблеми, кажуть працівники обласного центру зайнятості, ринок праці на Буковині стабілізувався. Дещо скорочується кількість безробітних у порівнянні з минулим роком, роботодавці подають більше вакансій. Зменшуються також обсяги прихованого безробіття. Що ж до підприємців, які через прийняття податкового кодексу відмовляються від своїх патентів, у центрі зайнятості упевнені, що проблем з їхнім працевлаштуванням не буде. Швидше за все, бізнесмени підуть у тінь, а не на біржу праці.